Майже весь перший тайм гольове затишшя. За 2 хвилини до кінця футзалісти рівненського АВ «Метал Груп» таки зуміли розмочити рахунок. Едуард Примоченко головою переграв голкіпера. За 20 секунд до кінця першого тайму знову Примоченко вдало замкнув розіграш із кута поля. 2-0. Фактично за 2 хвилини до кінця першого тайму гравці львівського КІВС «Енергія-2 Меркурій» максимально ускладнили для себе стан справ у першому офіційному матчі Кубка України. У другій половині щось потрібно було змінювати. Як виявилося, головний тренер львів'ян Назарій Станкевич знав, на чому робити акцент. Уже в дебюті другої половини Михайлишин скорочує відставання. Гольовий запал дублюючої команди екстралігової «Енергії» рівняни збили численними атаками на ворота гостей. Моментами м'яч дивом не опинявся у воротах енергетиків. Та все ж кількість вдалося перетворити у якість. Віктор Чудля із гострого кута переграв голкіпера львів'ян. Та все ж останнє слово було за молодими енергетиками. Близнюк за 5 хвилин до кінця матчу встановив остаточний рахунок 3-2. Гравці КІВС «Енергія-2 Меркурій» поступаються у першому матчі відбіркового етапу Кубка України. Втім, у них ще буде матч-відповідь у Львові. Базова дата – 11 листопада.
Можливо, від нас сьогодні в нас було менше футзалу, більше такої боротьби. Проте і треба такі матчі вміти грати, особливо на виїзді. Ми програли, але надіюсь, що це буде, ну, непоганий результат на виїзді. Він нам залишає шанси у Львові. Найстаршому 20 років, найстаршому. А тобто там є і 17, і 18. Ну, все-таки дубль, значить, ми мусимо мати молодь і виховувати молодь.
Герой першого офіційного матчу в Кубку України для рівнян Едуард Примоченко каже, що рахунок міг бути й більшим.
Ну, перший тайм важко було скрити оборону, молоді хлопці добре обороняються, але тренер Паршиков Андрій Дмитрович вніс деякі корективи. І вдалося забити концентрацію, трошки втратили і пропустили швидкий м'яч, на це все вплинуло, а далі побігли, так сказати, збільшити різницю голів, бо все-таки другий матч ще буде у Львові, і тому потрібно було вдома збільшувати різницю. І побігли.
Едуард не просто так згадав наставника команди Андрія Паршикова. Чоловік із початку повномасштабного вторгнення у бойових зіткненнях захищає нашу державу від окупантів. Приїхавши у нетривалу відпустку, Андрій разом із командою. Із ним на чолі рівненської АВ «Метал Груп» із перемоги стартував у Кубку України. Втім, аби рухатися турнірним шляхом далі, потрібно ще раз обігрувати львів'ян, але уже на їхньому майданчику. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.